Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишнім, слава во вишнім, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо, чудо повідають.
Сьогодні парад вертепів ту різдвяну ходу. Ми знаємо, що в Україні є війна. І так сталося, що в цей сьогоднішній день маємо той знак з неба. Навіть сьогодні сніг з дощем падав зранку в Казерті. Це є знак, що ми ніколи не маємо зупинятися, маємо йти вперед, так як це зробили ви. Маленькі діточки, мама дивиться, на дворі дощ падає, зимно, та де я не поведу ту дитину, нічого не зроблю. Але я за Україну, за того воїна, того солдата, везу дитину до Казерти, там, де є той фестиваль. На другий рік буде фестиваль в якихось інших містах, в ваших парафіях. Я цього дуже-дуже бажаю, Господь то все обов'язково сповнить. Отже, зараз ми починаємо цю Божественну святу літургію, службу Божу, і після служби Божої йдемо в театр, щоб там зробити ті ваші виступи.
Ми бачили по Фейсбуках, по Інстаграмах, які ви талановиті, які ви гарні, які ви взагалі такі самі найкращі, найкращі діти в цілому світі. Отже, ми те все сьогодні зібрали докупи для того, щоб сказати: Ісусику, змилосердися над нашою країною, Матінко Божа, заступися за наших воїнів, щоб ми отримали чим скоріше перемогу. Отже, зараз прапори вже забираємо, собі спокійно сідаємо і молимося в тиші, наповнюючи себе, і також через цю божественну літургію наповнюємо також наших воїнів, солдатів тою непереможною силою нашого Господа Ісуса Христа. Христос рождається!
Славімо Його!